Приступаємо до зборки нашої ігрушки. Беремо тіло, голову, так, прикладаємо, дивимося, щоб було рівно, беремо голочку і ось так вставляємо рівненько. І ще одною я фіксую. У нас на тілі і на голові по двадцять чотири стовпчики. Беремо голку, ниточку і почнемо пришивати. Беремо стовпчик на голові і стовпчик на тілі. Ось. І так, стовпчик за стовпчиком до кінця ряду прошиваємо нашу голову до тіла. Підтягуємо стовпчик на голові, стовпчик на тілі. Далі пришийте все самостійно. Голову пришили, тепер зробимо утяжку. Беремо ниточку нашу, якою ми в'язали тіло, і голку. Вводимо голку між рядами, де, е, як сказати, останній ряд тіла і останній ряд голови. От між ними, приблизно посерединці, вводимо голку, виводимо всередину одного очка, ось, трошки вище на один, щоб посерединці було. Так. Далі, на протилежній стороні теж посерединці вводимо голку, вводимо і виводимо біля другого, теж посерединці Виводимо, вводимо знову посерединці, посерединці вводимо і виводимо внизу через один стовпчик від того місця, де ми вводили голку. Ось так. Так, підтягнемо. Так. І затягуємо. Так, один, другий. Оп. Щоб ниточка сховалася отак під глазиком. Натягнули. Хорошенько втягнемо, щоб сформувалися щічки. От прям максимально, як можете, воно потім ще трішки слабше зробиться. Так, цю нитку ми відріжемо, не заважав нам довгий хвостик. Так, є. Ось така мордаха. Далі вишиємо ноздрі. Одну я вже зробила таку. Беремо ниточку, орієнтуємось, щоб було однаково. Так, це у нас починалося тут. Так, вводимо ниточку, а, гачок. Зараз скажу, це від очей, ось перший, другий, третій і четвертий стовпчики будуть. Залишаємо невеличкий хвостик і в'яжемо. Так, Нам потрібно зробити шість стовпчиків, три з однієї на одному ряду і три на іншому. В'яжемо один стовпчик, другий стовпчик, третій. Так, ну, здається, рівненько. Далі спускаємося на один ряд вниз і в'яжемо по нижньому ряду також три стовпчики. Один, два і три. Так, рівненько. І робимо з'єднувальний стовпчик в перший. Так, ще раз дивимося рівно. Так, з'єднувальний стовпчик зробили, затягуємо ниточку, затягнули. Тепер ми ці дві ниточки виведемо поруч в інший стовпчик. Ось так. Зав'яжемо вузлик, краще два, один, два, відрізаємо нашу ниточку і голочкою вузлик заховаємо всередину голови. Так, є. Ноздрі наші готові. Тепер виши, зробимо вишивку очей. Ниточка з голочкою. Так, вводимо Голку. Так, виводимо її посерединці внизу. Далі трошки вище серединки виводимо, вводимо, виводимо так само інший, оп, інше око. І знову вводимо посерединці внизу і виводимо будь-яку іншу точку. Так, ось так. Я зазвичай вишивку роблю YarnArt Jeans, але в мене біла, на жаль, закінчилася зовсім. Тому я взяла з запасів, якась там була інша біла. Так, білий є. Далі беремо чорну ниточку. У мене це YarnArt Jeans. Вводимо в одну з тих, де білу вводили дирочку, і виводимо в верхній частині ока. Не попадаю щось. Так, о, є. Вивели. І вниз, в нижню частину, в нижню частину приблизно посередині вводимо голочку і виводимо так само другий наш оп, ось так. І теж плюс-мінус серединка для другого. І зразу виведемо його в бровки ниточку.
Оп! Дивіться, яка милота виходить. Милота мілашечна прям. Бровки маленькі зробимо. Трішки, трішки далі. Так. Зараз я вишию і скажу, які ряди, бо поки не знаю. Так, не вистачає мені. Так, не то. Так, дивіться, брови. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Між десятим і дванадцятим. Ширина брови буде ось, ось ми ввели, спускаємося, ось тут ми вводили один і в другий стовпчик. І тут один, і в другий сюди буде. Рівно? Не дуже. Так, на один далі перенесемо і рахуємо. Так, один в другий. Ні, все-таки краще було в цьому. Назад повернемо. Так. Угу. Це десятий був, одинадцятий, дванадцятий. Один в другий. Так. Дивимося. Гарно. І у нас виходить між бровками два, чотири, шість, вісім, дев'ять стовпчиків. І виводимо чорну ниточку до Другої білої. Або як вам зручно потім їх зав'язувати і ховати. Туди. Ось так. Ось така мілашка. Нитки ці обрізаємо всі і заховаємо. Так, далі беремо наші рожки. Я їх теж наповнила холофайбером. І будемо фіксувати всі детальки зараз, щоб потім їх пришити. Так, один беремо. Так, зафіксували. Беремо другий так само. Десь отак. Так, є. Рожки є. Далі беремо вушка. Рожки трішки перенесемо. Вушка. Я зараз все зафіксую і скажу, де в які, що в яких рядах. Так, вушко і друге вушко. Так, трішки далі їх перенесемо. Так, а рожки вперед. Отак.
Беремо наші колючки, гребінці, як їх назвати, теж прикладаємо. Перший. Ну, зараз здається, що воно не рівно, але пришиватись буде, тоді буде рівно. Перший є. Далі приблизно посерединці другий. І так само третій. Так, все зафіксували. Тепер рахуємо. Рожки в нас між один, два, три, починаючи з четвертого ряду, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, з четвертого по восьмий ряд, між рожками два, чотири, шість, вісім стовпчиків є. Далі вушка. Чи вушка зробити ось так, щоб вони були, щоб вниз були. Ну, так більше подобається. Так. Їх буде краще видно. Так. М-м, клас. Мілота. Так. Оп. Ось так. Їх буде видно, і вони будуть, мені більш так подобається. Так, вушка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось десятий ряд.
Між вушками в нас виходить два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять стовпчиків. тридцять стовпчиків між вушками. Яке ж воно гарне. І грібішки я почала кріпити ось відразу перший і до другого стовпчика, і далі нижче. Можна трошки це і ближче пересунути. Ось так. Цей, бо він аж на шиї вийшов. Ось так. Тепер беремо голочку і всі петельки, всі стовпчики, все прошиваємо. Пришили всі детальки, рожки, гребінець, вушка, все пришили. Тепер можемо пришити наші крила. Крила просто от прикладаємо на спинку. Ось так. Ось просто приклали і щоб вони потім у нас отак гарно були. А, не тою стороною. Ось, щоб вони у нас потім отак гарненько були. Приклали і будемо пришивати. Також, як і всі інші деталі, стовпчик на тілі, стовпчик на крило, ну, стовпчик крила. Пришиваємо так стовпчик за стовпчиком. І, і в принципі, у нас більше нічого пришивати і не потрібно буде. Пришийте самостійно. Крила пришили, і наша дракошка готова. Всі матеріали, як завжди, напишу під відео. Скільки ниточок, які кольори, розмір очей, все напишу. Дякую, що в'язали зі мною. Пишіть в коментарях, яку б хотіли іграшку зв'язати наступного разу. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати випуски нових майстер-класів, а також пишіть свої зауваження. До скорої зустрічі!